Доброго дня. Мене звати Кучерук Микола Сергійович. Я головний агроном у фермерському господарстві «Чиста Криниця», що знаходиться в селу Кисляк Гайсинського району Вінницької області. Сьогодні 18 лютого. Погода на дворі морозна, суха, малосніжна. Незабаром стартується сезон внесення засобів хімічного засобу, зокрема компанії Summit-Agro Україна. Перші внесення будемо використовувати препарат олемікс, це мінерально-масляна емульсія у 2% концентрації для того, щоб знищити зимуючі стадії шкідників. Попелиці, зокрема попелиці, там щитівки, кліщів також. Але сьогодні ми хочемо поговорити про такі чудові препарати, як Акарамік та Сілкер. Це досить чудові інсектициди компанії Summit-Agro, які я вже використовую не один рік. Значить, Акарамік досить хороший інсектицид за свої гроші. Дуже хорошо працює проти кліщів і медяниць. Це в мене такий опорний він інсектицид, який дозволяє вирішити надскладні завдання. Були випадки, коли розвиток кліщів ішов настільки стрімко, що іншими препаратами вже не можна було спрацювати. По весні, мабуть, десь щось пропустили, не допрацювали, але потім акараміком у нормі 1 літр на гектар ми спрацювали чудово і забрали всенький, наче шкідник, і також навіть яйця. Обов'язково за акараміком потрібно застосовувати ще й прилипачі для ефективної його роботи. Я використовував скабу, теж прилипач компанії Summit. Ну, покриття дуже хороше. Якби він абамектин, він така його специфіка, він більше, якби можна сказати, він контактний або локально-системний. Тобто він проникає в листок, але він не розповсюджується досить далеко. Тому значення покриття має особливе, ну, дуже вагоме, щоб був якісно покритий листок. Ну і навіть і літр на гектар досить хорошо працює, але якщо дати трошки більше, дати до 1,5 літра, а особливо просто додати більше прилипача, дуже хорошо працює навіть уже за сильного запущення, за сильного заселення іменно кліщем Шліхтендаля і іншими. Фактично, використовуючи акарамік, в нас в саду вже немає ні червоного бурого, ні павутинного кліща. Вони досить-досить в малій кількості зустрічаються. Основна проблема – це от іменно кліщ-прожавлювач, але він вже з'являється більше туди, в середині літа, червень, липень, ну, особливо може бути навіть у серпні, коли вже ніби акарицидний захист вже не такий вже важливий, але коли йдуть підвищені температури, от він тоді проявляється. Використання акараміку на груші.
Було в нас випадок такий, щось по весні, ну та класична система захисту передбачає внесення ось в цей період, тільки настане температура плюс 10 в день, а головне, щоб вночі не було мінуса. І якби грушева медяниця починає дуже активно рухатися і починає спаруватися, ну, щоб потім відкладати яйця масово. Працювали інсектицидами фосфорорганічними, ну, мабуть, використали не досить хороший, і його просто не взяло. Її не взяло, і потім пішло така хвиля, лавинообразна така іменно спишка цієї, не можна було нічим збити. Використали вже аж акарамік, якби раз використали акарамік у нормі, здається, літр на гектар, також 0,4 чи 0,5 скаби. Досить добре збили, мабуть, відсотків 80-90 медяниці просто забрали. Але залишилися ще яйця, залишилася ще німфа, якби протонімфа, яка от іменно в капельці, вона важкодоступна навіть і буде акараміку. Але це не означає, що одне застосування тільки акараміка може вирішити всі питання. Там, здається, регламентується його застосування двократне. Який головний нюанс застосування акараміку? Треба його використовувати ввечері, якби, щоб він не попав на сонце. Тому що сонце, самі знаєте, ультрафіолет, він руйнує абамектин. Це досить така ніжна і досить м'яко працююча діюча речовина. Тому треба працювати вже по заходу сонця і, ну, відповідно, щоб температура теж не була вище плюс 25. І от за ніч під ранок дуже досягається хороший ефект. Він досить швидкий і досить помітний. Ще є такий сілкер, я би його назвав би дуже такий хороший суперприлипач, чи можна сказати навіть інсектицидний клей для шкідників. І я його використовую в парі. Навіть він в мене є основою якби системи захисту іменно проти грушевої медяниці. Значить, розробили таку методику, і він йде по концентрації. Використовуємо для початку 120 мл на 100 літрів, на кожних 100 літрів води при нормі виливу 700 літрів, не 800, 700 літрів. 600 трошки замало, ну це треба дивитися по формі крони, по стану листового апарату. Я так просто підібрав 700 літрів, 730 на гектар. Дуже хорошо йде процес покриття. Яка тут особливість, як він працює, цей сілкер, бо може всі його чули, якби, але ніхто не наважувався, може ще пользуватися ним, то він би працює по імаго, саме основне по імаго, по крилатій іменно цій мушці. Воно його склеює і якби комаха знерухомлюється, перестає живитися і відповідно засихає, від чого і гине.
Значить, які особливості застосування цього даного препарату Сілкер? Значить, треба його використовувати тільки у хорошу погоду, можна в сонячний день, за температури від плюс 25 до 28, до 30 градусів, аби якби, ну, вище, мабуть, не треба пробувати, бо можна якісь опіки отримати все одно. Головне, не під дощ, не за 4 години до дощу. Тут така особливість, коли ти обробив сілкером, він при температурі плюс 25 і вище, він покриває комах цією плівкою, і яка швидко висихає, буквально хвилина-дві і все. І комахи, вони гинуть досить швидко. Залишається, да, десь якісь залишиться, на котрий не потрапив препарат. Ну, що нам потрібно робити, особливо з медяницею грушевою? Перший раз ми зайшли, дали 120 мл на 100 літрів. Через тиждень ми заходимо, даємо концентрацію 150 мл на 100 літрів. Робимо перерив десь на півтори-дві неділі. Даємо змогу вилупитися тим з яєць комахам, щоб вони могли окрилитися, бо коли медяниця під каплею, її нічим не можна фактично достати. Можна використовувати якісь інші інсектициди, але то буде досить дорого і непрактично. І знову заходимо через 2 неділі від одну обробку і другу обробку. Ну, можна так два рази зробити, і фактично в нас проблем з медяницею немає. Головне по весні попрацювати фосорганікою, забрати основну масу, забрати, якісно забрати. Потрібно вичекати нормальний момент, забрати її. Далі працюємо сілкером. Акарамік у нас йде як страховий такий, можна використати, коли не певний, чи спрацювало нормально, чи не спрацювало. Можна використати його і якби підчистити. Які особливості застосування препаратів, значить, акарамік та сілкер? Ці препарати якби потрібно використовувати в чистому вигляді. Не потрібно змішувати ні з добривами, ні з чим, аби не зменшити потім акарицидну дію цих препаратів. Акарамік беремо літр, а краще 1,5 літри, коли в нас сильна загроза йде медяниці або кліща. 1,5 літра акараміку плюс пів літра скаби, і буде такий хороший результат, досить швидкий і досить помітний. Знищується 99% кліщів, поржавлювачів. Якби це мій власний досвід, я вже таке бачив. Потім шукав, я не міг знайти живих. Хочу ще звернути увагу на такий хороший препарат, як Апплауд. Ми його використовуємо разом із прилипачем олемікс.
Аплауда беремо 2,5 літра, олеміксу беремо 5 літрів. Це все на гектар, якби при нормі виливу десь 800 літрів. Використовуємо його у вечірні години. Препарат є досить безпечним для корисної ентомофауни, для бджолів, для джмелів, для бджіл. Якби використовуємо його проти щитівки каліфорнійської і комуподібної, але замітили таку тенденцію, що він досить непогано таки працює проти медяниці грушевої. Якби плавно він її бере і досить добре тримає. Ну, дякую за увагу. Всім, кому буде цікаво, користуйтеся препаратами компанії Summit-Agro, будете мати хороший результат.